Був час, як почав на землі люд вимирати. Від якої хвороби, того ніхто не знав. Однак іде чоловік і враз упаде, щорніє, запіниться і вмре. Втікали люди з сіл у ліси, та слідом за ними гналася й хвороба, не жалувала ні молодих, ні старих. Надходив такий час, що вже й хоронити вмерлих нема кому. А жила собі в селі над Дністром бідна вдова Марія. Забрала пошесть у неї чоловіка і п'ятеро дітей. Лише наймолодша Іванка ще здорова. Вартує матір за донечкою, як за скарбом найдорожчим, але не вберегла. Почала сохнути Іванка, їсти не хоче, а тільки п'є, бліде та не на очах. А ще просить матінку: «Врятуй, мамо, я не хочу помирати». І так ті оченята благають, що бідна жінка місця собі не знаходить. Одного вечора до хати прийшла якась бабця старенька. Як і коли прийшла, Марія не чула. «Слава Богові!» – привіталася. «Слава!» «Що, помирає остання?» А могла б жити, аж кинулася Марія. Як, бабуню сердечна, як Бога благаю, спаси, порятуй найменшу. Не лишив самості на старість. Взяла, певно, стара до серця той плач і мовила: Повідаю тобі тайну тієї страшної хвороби, але присягни, що не обмовишся. Дитям присягай. Присягаю, присягаю, донечкою. Знай, послав чорну смерть Господь Бог. Грішників багато зросло. Сказав Бог умертвляти всіх, на кому нема Христа. А чорти втішилися і всіх, на кому не видно Христа, убивають. Що їм до людських душ? Ото і мруть праведні з грішниками купно. Ти тяжко перенесла смерть родини. Дам тобі раду. Виший на рукавах, на пазусі і всюди хрести. Та ще й чорні або червоні, щоби здалеку чорти виділи. Але не кажи нікому більше, бо смерть доньки возриш на очах. Вже за годину червона і чорня мережки оперезали діточу сорочечку. Світять назавтра до сонця хрести і хрестики, і собі нашила. А донечка здоровшала щодень і просила маму: а виший іще терен, а калину? Як люди тому вишиттю дивували, то казала, що збирається йти в ліси самітницею. Хрести треба на благословення Боже і проти поголосу. Тим же Іванка здорова, і скаче, і сміється, і співає, а мамине серце стискається від болю, як бачить, що знову понесли небіжчика на цвинтар.
Одного разу вся у сльозах прибігла Іванка і потягнула маму за рукав до сусідського двору. У домовині виносили з хати двійняток хлопчиків, Іванчиних ровесників. Змарніла Марія, аж світиться. Все пестить і цілує донечку, а думи в голові, як хмари зливові. Боже милий, то ж моя надія. А діти мруть. Господи, та я ж не переживу її смерті. А люди мруть. Не витримала. Від хати до хати бігала розпатлана й страшна. Шийте, шийте, шийте хрести, вишивайте. Будете жити, рятуйтеся. Люди замикалися в хаті. Думали, що прийшла пора і на Марію. Не вірять. Марія побігла додому, взяла на руки Іванку і подибуляла до церкви. Забила в дзвін на сполох. За хвилю вже збіглися всі. Обцілувала Марія дитину і мовила до людей. Не повірили? Думаєте, здуріла? Та най буде, дітей мені ваших шкода. Натім зірвала з Іванки сорочечку вишиту. Дитина на очах щорніла й померла. Убивці! Шийте, вишивайте сорочки дітям і собі! Та й впала мертвою біля доньки. З того часу відійшла хвороба за ліси й моря, а люди ходять у вишиванках. Потім вже не стало потреби у вишитих хрестах. Та матері навчили дочок, а дочки своїх дочок, і вже ніхто не обходився без вишитої сорочки, фартуха чи блузки. Носять оту красну одіж і понині, але мало хто відав, звідки прийшла та краса до людей.